Вітаю у мене на каналі. Сьогодні з вами ми зробимо Людину-павука або Spider-Man. Для роботи нам потрібен буде дріт товщиною нуль цілих три десятих міліметра, десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, ножиці, а також бісер червоний, білий та чорний. Відрізаємо необхідну кількість дроту і починаємо роботу. Перший ряд шість червоних бісерин. Ми їх одягаємо і навхрест пронизуємо усі шість бісериночок, підтягуємо до центру, ось так, щоб кінці були рівні. Другий ряд одна чорна, шість червоних, одна чорна. Навхрест пронизуємо всі вісім бісерин і підтягуємо до основи. Вирівнюємо та поправляємо. Третій ряд дві чорних, чотири червоних, дві чорних. Пронизали навхрест і підтягнули до основи. Четвертий ряд одна чорна, одна біла, одна чорна, дві червоних, одна чорна, одна біла, одна чорна, вісім бісерин. Уважненько передивіться. Пронизали всі і підтягнули до основи. П'ятий ряд одна чорна, дві білих, дві чорних, дві білих, одна чорна. Вісім бісерин. Навхрест пронизали всі вісім бісерин і підтягнули до основи. Ось так у нас з вами виходить. Шостий ряд. Одна червона, дві чорних, дві червоних, дві чорних, одна червона. Вісім бісерин. Навхрест пронизуємо і підтягуємо до основи. Сьомий ряд шість червоних бісерин. Пронизуємо навхрест і підтягуємо. Восьмий ряд шість червоних бісерин. І дев'ятий ряд дві червоні бісеринки. Підтягуємо їх, пронизуємо, підтягуємо і по центру вирівнюємо. Кінці дроту з'єднуємо разом, робимо кілька обертів, щоб закріпити наш дріт і не розпускалася робота. Зайвий дріт обрізаємо, краєчок підгинаємо і маємо такий результат. Симпатичний Spider-Man у нас вийшов. До нових зустрічей і дякую за перегляд!